Криві, пузаті, скручені огірки – це не сорти такі, а це помилки. Найчастіша причина – різкий полив після посухи. Огірок росте ривками, от вам і пузата середина. А ще погане запилення, якщо плід кривий з одного боку, не було комах, або дощ завадив. Дефіцит калію і кальцію, замість хрумкого огірочка маємо гачечок. Щоб цього не було, поливайте рівномірно, підживлюйте золою та банановою шкіркою. І не забувайте про бджіл. Збирайте врожай вчасно, і тоді будуть огірки рівненькі, гарненькі, як на фото. Повне відео дивіться на каналі Пан Степан.